Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чому нам потрібна вода?». Знову наш шкільний дзвінок кличе всіх нас на урок. Тож швиденько ти сідай, новинки цікавінки для себе відкривай. Починаємо ми з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. Який зараз місяць? Яке сьогодні число? А який день тижня? Мої вітання, говорить ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були вранці опади? А кому відома температура повітря? Сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про значення води для природи і для людини. Продовжимо формувати навички дослідницької роботи. Розвиватимемо пізнавальний інтерес, увагу, пам'ять, мислення, вміння аналізувати ілюстрації та робити висновки. Пригадай, в яких станах трапляється вода в природі? Стан рідкий або рідина, газоподібний та твердий. Поясни вислів: без води і не туди, і не сюди. Жодного процесу так не відбувається без води. А навіщо вода потрібна тваринам? Подивіться на цю світлину. Для того, щоб споживати її, напитися, так? А ще для того, щоб собі організовувати такі водні процедури. А ще для деяких тварин і комах, і риб це місце, де вони живуть. А рослинам теж, дітки, вони п'ють водичку, як і тварини. А людям навіщо потрібно? Для того, щоб купатися, вмиватися, чистити зуби, мити руки і так далі. А зараз прочитаємо казку про те, як сперечалися краплинки. Якось я почув суперечку дощових крапельок. Кожна з них доводила, що в неї найважливіша робота. Послухай і виріши, чи є серед них переможниця. Продовж розмову крапельок.
Перша крапелька. Я напуваю смачною прісною водою всіх – рослини, тварин, людей. Друга крапелька. Якби не мої сестрички-крапельки, то всі озера й річки пересохли б. А де тоді житимуть водні рослини й тварини? Коли б не я, то всі стали би брудними нечепурами, сказала третя крапелька. То чи є серед них переможниця, як ти вважаєш? Продовж розмову крапельок. Як ти вважаєш, яку ще користь приносить вода? Де вона ще потрібна? Ну і записуємо до свого словничка. Записуємо, запам'ятовуємо. Вода входить до складу крові. Випаровуючись із поверхні шкіри, вода регулює температуру тіла. А ще вона потрібна організму для виведення шкідливих речовин. Запам'ятай, вода – це безцінний дар природи. Вона необхідна для життя в цілому. Поцікався, яка на смак вода в морях і океанах. Чи був ти на морі? Знаєш, що вода в морі чи океані солона? Більшу частину води на землі становить солона вода. Це моря та океани. Людям же для життя потрібна прісна вода, її значно менше, тому воду потрібно берегти. Подумай та розкажи, завдяки чому калюжі висихають на сонці? Чому на сонці висихає білизна? Тому що вода при нагріванні випаровується. А чому потрібно берегти воду? Вода – це безцінний скарб, як ми й говорили, адже без води не може прожити жоден живий організм. Тому ми повинні берегти воду. Більша частина організму людини – це вода. Якщо ви вживаєте багато води і мікроелементів, то ваш мозок працює краще. Кмітливість і здатність до навчання залежать від споживаної води. Звичайна питна вода найкорисніша. Ну а зараз гра «Мікрофон». Спробуй відповісти на питання. Що корисного ти дізнався про воду? Назви стани, в яких перебуває вода в природі.
Лід – це вода у якому стані? А пара – це вода у якому стані? Пригадаємо, а які властивості має вода? Відгадайте загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк його не знайдемо. Це роса, правильно. Продовж речення. Якби вода зникла з землі, то зникло б і життя на землі. Подумай та розкажи, а як ти бережеш воду? Ну, а далі робота в нашому робочому зошиті. Сторіночка тридцять два. Перше завдання. Познач малюнки, що ілюструють використання води у твоїй сім'ї. Чи економить воду твоя родина? Розкажи, як. Друге завдання. Як потрібно увімкнути кран, щоб зменшити витрату води? Познач, перший кран чи другий? Поясни, чому. Наступне завдання інтерактивне. Завдання таке. З'єднай малюнок з його назвою. Правильно з'єднані парочки зникають. Бажаю вам успіху! А виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну і підведемо підсумки. Те, що нам треба запам'ятати. Вода буває в трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Вона має властивість переходити з одного стану в інший. Прісної води стає щораз менше. Тому ми маємо і повинні берегти її. Ну а зараз вправа загадкові листи. Обери колір листа, який ти хочеш відкрити. Обрав? Починаємо відкривати. Червоний. Продовжіть це речення. Блакитний. Зелений. Помаранчевий. Фіолетовий. Жовтий. Пропоную розпочати фізкульт-хвилинку. Продовжити потім самостійно.
Запрошую вас відпочити на моєму острові і весело потанцювати. Повторюйте всі рухи за моїми морськими друзями.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!